Вітання всім! З вами Radio Ukraine The Netherlands, і сьогодні у нас в гостях чудова Вікторія Коваль, засновниця видавничого дому «Вогнепис». Вікторія, вітаю тебе! Я знаю, що окрім того, що ти видавчиня, ти ще й письменниця. Розкажи, будь ласка, трішки про себе і Вікторія Коваль. Це твій псевдонім чи все-таки ти залишила реальне ім'я?
Привіт, дуже приємно познайомитись. Так, я пишу поезію вже 16 років. Це з самого дитинства, мені зараз 25, можна вирахувати. І Вікторія Коваль – це мій псевдонім. Насправді мене звати Вікторія, але інше прізвище. Це прізвище я взяла мого брата.
Розкажи, коли в тебе взагалі виникла оця мрія створювати поезію? Чому саме поезія, а не проза? Чи ти пишеш також прозу і тобі вдається поєднувати?
По-перше, свій перший вірш я написала взагалі дуже випадково на уроці, і я навіть не зрозуміла, що це вірш, поки мені не сказала вчителька. Просто мені трапились на початку шляху потрібні люди, які побачили в мені цей хист, цей потенціал, і вони почали мені допомагати його розвивати. Стосовно прози, вона мені не так сильно імпонує, хоча я навчалась в письменницькій академії «Риба», і там я навчалась на новелістиці, я писала новели, і в мене є крута новела про політв'язня Соломію, але у мене немає такого широкого бажання просуватися саме в прозі. Я розумію, що проза зараз не потребує такого великого захисту і потрібно якось допомагати поезії. Тому я зосередила всі свої сили на поезії.
Ну так, насправді ти маєш рацію, тому що я дуже часто чула у видавничому просторі та й загалом, що от поезію не хочуть брати до друку, <laughs> поезію не хочуть друкувати. Коли надсилаєш прозу, то здавалося б, з прозою якось воно легше. Чому, як ти думаєш, чому видавництва так неохоче беруть поезію і взагалі чому поезію важче продати, чим прозу?
Стосовно видавництва, це дуже нішевий жанр, і просто наш видавничий ринок не розуміє, як продавати поезію, це моя думка, тому що те, що працює для прози, воно не завжди працюватиме для поезії. Тут потрібен свій підхід, і наш читач український, він доволі балований. Коли ти записуєш поезію, наприклад, це аудіоформат, то ти не можеш просто начитати текст, тобі потрібно додавати музику, тобі потрібен якийсь музикальний супровід для того, щоб якось вивести в цьому жанрі. Видавництва бояться друкувати поезію, якщо ти не маєш якусь велику аудиторію, яка буде купувати твої книги, тому що У нас немає такої широкої культури читання поезії. Ми читаємо прозу, але поезія сприймається суспільством як якийсь побічний жанр. І це потрібно виправляти. Так.
Ще задам тобі одне питання, а потім хочу перейти до твоїх книг і, власне, до видавництва. Як ти вважаєш, що таке поезія? Тому що зараз в сучасному світі от можуть слова не римуватися. <laughs> Хтось напише щось і скаже, це вірш, я його написав. Ну, тобто, але ти читаєш і ти розумієш, що ну, якби, ну, не зовсім і слова римуються, чи можна це назвати поезією?
Я <laughs> дуже боялася цього запитання, тому що люди, які знають мене, вони знають мою жорстку позицію, і моя жорстка позиція полягає в неймовірній любові до силаботонічної системи віршування. Це коли є форма, коли є структура, ритм, темп, рима. Я виборюю риму як тільки можу, справді. І мене дратує ця тенденція, яка зараз у нас є, те, що поезія може називатися взагалі будь-що, чи це особистий запис, чи ти не розумієш, як працювати з поезією, ти думаєш, що писати вірші легко, і вся моя діяльність, вона охоплює саме навчання людей поезії. Я вчу, що це не просто це історія, це техніка, це різні методи, різні способи. Звичайно, що якщо ми говоримо про верлібри та білі вірші, вони мають право на життя, звісно, але силаботонічна система наша, це наша тисячолітня історія, яку ми не можемо заперечувати. І нехай, там, наприклад, прикриваються, коли там входжу в дискусію, мені говорять, а Франко писав, він писав верлібри. Так, але його основною силою було саме римоване слово. І ми його знаємо як поета, який писав римою. Ось. І я вважаю, верлібр та білий вірш – це просто мода, тренд. А я зосереджена на тому, що переживе час.
Ну, я погоджуюсь з тобою, що це більше як мода зараз стало, тому що це так же ж популярно писати щось, <laughs> викладати. І от. А якщо повертаючись до твоїх книг, скільки в тебе уже виданих? 4, здається, і про що вони? Вірші, так?
Так, у мене 4 книги. Зараз я пишу 5-ту, буду видавати в своєму видавництві. Перша книга – це було дуже спонтанно, але була дуже велика мрія. Я просто хотіла відчути цей момент, коли ти тримаєш свою книгу в своїх руках. Це дуже дорого коштує. То там я зібрала поезію, яку я писала здебільшого з 2014 року.
Коли почалася війна, я опинилася в Слов'янську, я почала там писати дуже багато віршів про війну і про Україну. І це стало такою рушійною силою в моїй поезії. То там я розділила книгу на два розділи, вона вийшла дуже камерною, дуже маленькою, тому що я дуже прискіпливо віднеслася до відбору поезій, які мають бути в цій книзі. До речі, друга моя книга – це була новела. Це була новела, це була не поезія. Я себе пробувала в новелістиці. Із прози мені найбільше подобається саме жанр новелістики. І це була новела про гру в карти із самотністю. Дуже, дуже цікава історія, яка має якийсь шанс на життя, але зараз, коли я на неї дивлюсь, я розумію, що вона потребує великого доопрацювання, і я розумію, що в прозі я не така сильна, як в поезії. Але у мене й немає бажання ставати сильною в прозі. Я хочу вдосконалюватися в поезії. І третя книга – це в мене найпопулярніша моя книга «Чорне і червоне». Це лірична збірка поезій. Вона розповідає про всі грані людини, про всі переживання, де є радість, там є сум, де є нещастя, там є щастя. І ось «Чорне і червоне». Я надихнулася Стендалем, у мене навіть там є вірш про те, що мене написало одразу 4 Стендаля. І, ну, найпопулярніша книга, хоча зараз вона ще є декілька примірників в продажі. Я дуже дивна поетка, тому що в мене немає моїх книг, вони всі розпродані, і я зараз не займаюся тим, щоб їх додрукувати. І ще в мене є книга «Її є», така дуже коротка назва, але вона дуже, дуже багато в собі несе, тому що цю книгу я присвятила моєму брату, він військовий, він молодший братик, він сенс всього мого життя, і я присвятила цю збірку поезії про війну саме йому.
А якщо говорити про твоє видавництво, от ти видавала свої книги, і коли, в який момент в своєму житті ти зрозуміла, що ось, я хочу відкрити своє видавництво? Як це було?
Знаєш, це мало такий накопичувальний ефект, тому що я отримала 51 відмову від видавництва, коли подавала свою збірку «Чорне-червоне». 51 відмова. І найчастіше я чула не про те, що мої вірші не дотягують чи щось. Я тільки один раз від одного видавництва почула, що мені потрібно правити там свої вірші. Всі інші, вони говорили про те, що ми не приймаємо поезію, ми не працюємо з поезією, ми не хочемо, все було про те, що ось це поезія, і тому ми не будемо з нею працювати.
І у мене було дуже багато запитань до цих видавництв. Я почала вивчати видавничий ринок, я почала заглиблюватися в те, чому ж так, чому. І знаєш, коли я все ж таки знайшла інформацію, це не зупинило мене від того, щоб спробувати відкрити видавництво, яке буде друкувати тільки поезію. І от просто, напевно, втомилася чути відмови, і я розумію, що я далеко не одна така. Якщо все моє життя має сенс лише в тому, щоб допомагати поезії, то відкриття поетичного видавництва – це дуже навіть логічний крок.
Я тобі скажу, це дуже сильно, тому що в період, коли видавництва зосереджуються більше на тому, щоб відповідно якось і вижити, їм потрібно і заробляти, і вони друкують більше прозу, ти обрала саме поезію. Тобто ти <laughs> не розглядаєш в своєму видавництві, що колись, можливо, ти надрукуєш щось із прози. Ти обрала лише...
Ні.
Ні. Це дуже сильно. І давай так, щоб зробити якусь таку паузу, а потім ми повернемось, я підготувала для тебе ще таке коротке бліц-опитування. Отож, поезія для мене – це...
Сенс життя.
Клас. Моє кредо по життю.
Краще спробувати і знати результат, ніж не спробувати і жаліти, що ти не спробував.
Три речі, без яких не починається твій день.
Кава, кава і ще раз кава.
Улюблене українське слово.
Склянка. Мені дуже подобається слово склянка.
Друкована книга чи електронна?
Друкована.
Кава чи чай?
Кава.
Так. Я більше письменниця чи видавчиня?
Поки що письменниця.
Якщо б не книги, то
То я б не знала, чим дихати.
проза чи поезія?
Поезія.
Дякую, дуже гарно і дуже, дуже швидко відповідала. Значить, ти відповіла на одне питання, що ти б не мала чим дихати, якби не поезія. Тобто ти сприймаєш поезію аж настільки глибоко. Вона для тебе.
Так. Вона завжди була зі мною в найскладніші періоди мого життя. І я звернулася, власне, до поезії, тому що мене всередині щось переповнювало, а зовнішній світ не міг зрозуміти мене. Хоча я була маленька, може, я думала, що зовнішній світ не зрозуміє мене. Але коли мої вчителі відкрили в мені цей потенціал, то більше я не змогла не писати. Хоча я пробувала кинути, пробувала стати юристкою, я юристка, я не поетка, але у мене нічого не вийшло. Потім в якийсь момент я нарешті прийняла, що я поетка, а потім я вже там бариста, юрист чи ще хтось.
Це важливо.
Це дуже важливо, розставляти такі правильні пріоритети. І юристка, і поетка – це, знаєш, зовсім різні сторони. І для мене це так завжди надихаюче, як люди можуть навчатись на одну професію, а потім реалізовувати себе зовсім іншій. <laughs> Це дуже цікаво. Які кроки потрібно зробити, щоб відкрити зараз в Україні видавництво? Що для цього потрібно? Документація, як це все робити взагалі?
Спочатку потрібно прийняти це рішення, тому що видавництво – це дуже нелегка справа. Стосовно паперів, це все можна зробити онлайн, але потрібно зареєструвати свій бізнес, потрібно зареєструватись в книжковій палаті, там отримати свідоцтво про ведення видавничої діяльності, і тоді вже можна працювати, починати працювати.
А з якими поетками ти вже співпрацюєш? Чи, можливо, ти готуєш якусь майбутню вже навіть збірку?
Так, у мене зараз йдуть перемовини з трьома авторками, і з однією ми вже підписали, це четверта, ми вже підписали з нею договір, це пані Казка.
Ого!
Неймовірна авторка, у неї неймовірне бачення, неймовірна концепція збірки, яку ми зараз з нею готуємо. І там одразу у нас стався конект, я одразу побачила її тексти, і я зрозуміла, що я хочу за це взятися, що це того варте.
От я бачила якраз в Інстаграмі, що з Казкою у тебе співпраця, я така: вау, це дуже класна колаборація. А як взагалі потрапити до твого видавництва? Чи складний це процес, щоб от хтось надсилає текст, ти його розглядаєш, і потім ти така кажеш так або ні? Це складно в твоєму видавництві? Що має зробити автор, щоб його прийняли, його текст прийняли?
Я б не сказала, що це складно, тому що я як авторка, я намагаюся максимально спростити цей процес, але я як авторка і як видавчиня я не можу брати погані тексти. І якщо я бачу тексти, які не дотягують до моїх запитів, то я їх відправляю або на доопрацювання, або кажу ні. І казати ні насправді дуже і дуже складно. Але я частіше кажу так. Я кажу людям про те, що мені подобається, як вони працюють, яка у них техніка, який в них авторський стиль. Я одразу зауважую, що потрібно редагування, потрібно десь підправляти поезію, але Якщо автор нормально реагує на редагування, тому що автори сприймають редагування як кінець світу, і тоді вже налагоджується комунікація, і тоді ми вже працюємо. Усі автори, з якими я зараз веду перемовини, вони просять мене: відредагуйте поезію, я не проти, ось, будь ласка, все чудово, я вам довіряю. Ось мені важливий такий конект, без нього взагалі нічого не вийде. І надіслати свій текст, мені також потрібно бачити цілісну картину, тобто в мене були <laughs> автори, які надсилали мені 2-3 вірша і говорили, ну що, ми зможемо <laughs> видати збірку чи ні? Очевидно, що тут буде ні, тому потрібно максимальна кількість текстів. Навіть зараз у мене є неймовірна авторка, вона кримчанка, і у неї є така історія, про яку я дуже-дуже сильно хочу розповісти. І вона прислала мені там текстів на майже 300 сторінок. І з цих текстів уже я буду формувати її майбутню збірку поезії. От. Але якщо вона мені надіслала 3 вірша, ну, це було б ні. Ось.
Погоджуюсь з тобою, тому що коли я вперше надсилала свій рукопис, я також трохи боялась критики, але, знаєш, коли мені сказали, чи готова я до того, що ми будемо дуже багато правити, я сказала, та готова, навіть не знаючи, що чекає попереду, але зараз я розумію, наскільки критика, якщо так можна сказати, критика, це не щось негативне, воно навпаки покращує текст, і вже потім, коли вийде книга, нічого не можна буде виправити. А до того моменту є дуже багато часу і можливостей щось переправити. Тому це не так і погано, це навпаки класно. А от якщо говорити про 3 плюси і 3 мінуси видавництва.
Такий особисто для мене плюс – це те, що у мене є видавництво, яке не скаже мені ні, як авторці. Це плюс. По-друге, працювати з видавництвом добре, якщо видавництво, наприклад, буде займатися продажем твоїх книг. Тому що якщо ти автор, тобі потрібно відкривати ФОП для того, щоб ти легально продавав свої книги. А видавництво може брати цю роботу на себе. Я не говорю зараз про інші видавництва, про їхні моделі роботи, я говорю про свою модель роботи. Тобто в нашому видавництві ми беремо на себе таку функцію для того, щоб все було максимально чесно і максимально легально. Ми продаємо, ми зберігаємо книги у себе, ми їх продаємо. Ну, у нас зараз тільки перша авторка, але це модель, за якою ми будемо працювати. Ось, і ще один плюс – це, напевно, саме те, що поетичне видавництво. Тут хочеться створити ком'юніті з авторів та з читачів, які дуже люблять поезію, або які в перспективі хочуть її любити. І поезія, вона буде продаватись тоді, коли людина, читач чи автор, вони будуть відчувати приналежність до якоїсь групи, тому що в поетичному суспільстві це доволі важливо. Три мінуси, які б я могла зараз сказати. По-перше, це такий особисто для мене мінус, який я вже віднайшла, це безкінечна купа листів. І коли автори <laughs> пишуть тобі абсолютно всюди з цими двома віршами, вони завалюють тобі абсолютно всі соцмережі, дзвонять тобі на особистий <laughs> телефон, пишуть тобі смс на особистий телефон. Оце такий трішки мінус. По-друге, це брак часу. В мене взагалі не так багато часу тепер для якихось інших речей, які не стосуються видавництва, тобто особисте життя, якась там ще робота, яку б я хотіла, це все сказала пока, ти тепер займаєшся тільки видавництвом. І я засинаю з думкою про видавництво, я засинаю з думкою про якийсь вірш автора, там вночі, ой, а можна ж відредагувати ось так, і там ти прокидаєшся, редагуєш, ну. <laughs> Ось ще один мінус поетичного видавництва особисто для мене, це те, що насправді я боюсь, тому що я не розумію, як мені встояти. Поки що не розумію. У мене є стратегічний план, але його реалізація може, вийти якось інакше, ніж я очікую. Це співпраця з книгарнями, це заявити про себе, заявити про те, що ми робимо, це перші автори. Я дуже боюся за перші книги, які будуть виходити в видавництві, тому що вся увага прикута зараз до мене, цього поетичного середовища. Вони всі зараз дивляться на те, що робить видавництво, і я розумію, наскільки прискіпливими вони будуть до перших авторів, які будуть виходити. Але це дуже сміливо, і ці автори, там перші три авторки, вони дуже сміливі, і їхні проєкти теж сміливі. І мені це подобається.
От бачиш, ти згадала за книгарні, якраз моє наступне питання стосувалося книгарень. Наскільки охоче вони беруть книги нових видавництв, нових авторів?
Так, на це питання я поки що не можу доволі розгорнуто спілкуватися, але тому що в мене, власне, ще немає книг, і в мене ще немає навіть готових макетів, які я можу їм показати, представити, але в мене вже були перші комунікації з книгарнями, і я одразу їм писала про те, що ми видаємо поезію, і вони деякі, я не можу назвати поки що імен, але деякі охоче сказали, що подивляться і почнуть співпрацю. Але, знову ж таки, там, коли ти співпрацюєш з книгарнями, там є свої мінуси в цій роботі.
Я дуже хотіла, коли я відкривала видавництво, я дуже хотіла співпрацювати з книгарнями, поки я не поспілкувалася дуже близько з книгарнями і не зрозуміла, що у них такі умови, які поезію і так важко продавати, а ще якщо погоджуватись на умови більшості книгарень, то це просто ти йдеш в мінус.
Ким ти надихалася в своєму житті, що от ти любила поезію, ти любила читати? Ким ти надихалась взагалі? Хто ці люди, хто ці письменники?
Мій найулюбленіший поет – це Василь Семенович Стус. Це мій такий ідейний натхненник. Я читала його збірки, його вірші, дивилася всі фільми про нього, дивилася фільм «Будинок слово». Ну, тобто мені сама по собі дуже цікава тема шістдесятників, розстріляне відродження. Ось, але завжди виділяла найбільше це Василя Семеновича. І також мене надихала моя вчителька. Вона була вчителькою взагалі за фахом, вчителька української мови та літератури, але у нас вона працювала вчителькою трудового навчання. І мені завжди так було якось обідно за неї, тому що вона неймовірна вчителька. І вона замінила мені тоді наставника, стала мені наставником. І вона, я пам'ятаю, я була маленька, а вона була там в якихось поетичних спілках, і вона мене таку маленьку водила до дорослих людей, і я там свої дитячі вірші їм читала, і вони там мені правили. От саме тоді вони привили в мені таку любов до критики, до правок, до редагування. Тобто ти розумієш, я, наприклад, навчилася відрізняти, де людина хоче зачепити мене, а де людина хоче там якось ясно та чітко розповісти, що я не так, наприклад, написала в своїй поезії. Ось, це потрібно дуже відрізняти цю межу, і на особисті нападки, які зараз дуже ширяться в молодих поетичних тусовках, якщо так можна сказати, то там взагалі відсутня культура критики. Ось, тому моя душа тяжіє більше до спілкування з такими уже дорослими поетами. От мені дуже цікаво з ними спілкуватися і їх слухати. А зараз моєю такою наставницею, я би сказала, це стала Шаварська Ніна Григорівна. Ми з нею познайомились, коли я вступала в Національну спілку письменників України, і у нас одразу стався такий конект. Я закохалася в її поезію, і взагалі історія дуже, дуже цікава. Тому що за декілька років до того, як я прийшла і ми з нею познайомились, я її випадково бачила. Я випадково вже заходила в кав'ярню, де була вона, готувала мені каву і показувала свою бібліотеку. І потім, коли я її побачила, я через деякий час згадала, що це ж було вже.
Ти знаєш, це насправді як випадковості не випадкові в нашому житті, все трапляється для чогось. Я тобі дуже сильно вдячна за таку щиру емоційну розмову з тобою. Я зараз така натхненна, почула багато нових ідей. І що би ти хотіла сказати нашим читачам, слухачам, взагалі всім, хто нас почує, якісь такі слова мотивуючі, що би ти хотіла їм сказати?
Напевно, те, що якщо це стосується вашої творчості і вам говорять про те, що займися чимось серйозним, не потрібно, та в чому справа, то все одно слухайте себе, і якщо ви не можете не співати, то навіть не намагайтеся. Якщо ви не можете не писати вірші, то навіть не намагайтеся. Просто якщо у вас є цей творчий потенціал, якщо у вас є ця схильність, вам потрібно це дуже сильно берегти і завжди відстоювати. І тоді це приведе вас до зірок.
Дуже гарно. Дякую тобі велике.
Дякую тобі.
До зустрічі.
До зустрічі.